У Чернівцях розпочали ремонти міжбудинкових проїздів. Тепла погода сприяє. У Чернівцях влада після зими відновлює ремонтні роботи у місті. Стартували з міжбудинкових проїздів на вулиці Комарова. Оновлюють дорожнє покриття вздовж будинків 31Г та 31Д. Цей ремонт капітальний, і підрядник обіцяє закінчити його до кінця квітня.
Загальна квадратура згідно технічної документації 1100 квадратів. Це і дорожня частина та тротуари. Відновлення бордюрів, поребриків, зняли старий асфальт, відновлюємо щебневу подушку та встановлюємо бруківочку.
Підрядник додає, згідно з технічною документацією, знімають старий асфальт до півметра глибиною. Мешканці мікрорайону зізнаються, чекали на цей ремонт не один рік.
Тут вода проходила
Яма.
Тут жахливо було.
А от,
от, і змивала все. Ну тут просто жахливо. У мене чоловік на візку, я його взагалі не могла витягнути.
Дуже гарно роблять, все роблять поетапно.
ну у нас.
Викопали бордюри, бордюри загрузили, вивезли, все вивезли, зробили чистку, і це вже копання. Все, це йде, а потім будуть завозити, мабуть, брусчатку, що там, каміння, то, а потім зверху.
Я не знаю, наші.
У департаменті інфраструктури та благоустрою розповідають, раніше відкладали латання міжбудинкових проїздів на кінець ремонтного сезону. Та цього року все інакше. Роботи вже почали. Цього тижня також обіцяють відновити ремонт міських шляхів, зокрема частин вулиць Кармелюка та Щербанюка. Олена Крячко, Андрій Кордубан. Новини Чернівців, телеканал С4.